Епілепсія виліковна чи ні? Бо мені сказали, що ні. Шкода, якщо так, хворію вже на неї багато років. І чи є якась серйозніша ліки за карбамазепін? Перше, я вже казав, що епілепсія в багатьох випадках виліковна. Я вже казав про 70% тих, що відповідають на... Тут є декілька варіантів. Перший варіант – це медикаментозна ремісія, коли ми за рахунок правильного підбору терапії контролюємо епілепсію, у цих пацієнтів немає <clears throat> нападів. Другий варіант – це коли ми маємо довготривалу ремісію і вирішуємо, що потрібно, <clears throat> і у нас вже є можливість відмінити терапію, після відміни нападів немає. Це є якраз цей resolving, тобто всі ці варіанти, вони позитивні. І, як я вже сказав, вони составляють 70%. Потрібно сказати також, що все ж таки є 30% пацієнтів, які не відповідають на існуючі на сьогоднішній день лікування. Це називається фармакорезистентна група. <clears throat> Тому <clears throat> здебільшого епілепсію можна лікувати і виліковувати. З приводу карбамазепіна хочу сказати, що це непогане, хоча це другої генерації препарат, він непоганий, він дуже добре впливає на фокальні, особливо на фокальні напади. І тут потрібно також сказати, що навіть старі препарати і епілепсія, вони працюють при епілепсії. І тут потрібно розглядати епілепсію як замок. <coughs> Для кожної епілепсії навіть старий препарат може бути ключом. Наступне питання. Чи можна давати препарат карбамазепін хлопцю 22 роки? Припадки почались у 2015 році і лікували потім через 2 роки почались знов, через півтора року, потім півроку і знов. Тепер через 3 місяці що робити, чи приймати ліки? Ну, знову ж таки, в даному випадку мені здається, що терапія не дуже працює, і вам потрібно звернутися до вашого лікаря, тому що тут стратегія може бути така, що, можливо, вам недостатня доза і потрібно її збільшувати, <coughs> або <coughs> підбирати якийсь інший препарат, або робити комбінацію разом з карбамазепіном.
Чому, коли син приймає фрізіум 20 мг на добу, пітнімід 1500 мг на добу та фінлепсин ретард на добу, і абсанси і напади зберігаються, сину 19 років, прооперований з приводу кавернозної гемангіоми? Дякую. Ну, тут, знову ж таки, я не можу сказати, тому що не знаю всіх обставин цього випадку, але мені також здається, що терапія недостатня, і вам потрібно звернутися до вашого лікаря для того, щоб шукати варіанти. В вашому випадку ще достатньо багато нових препаратів, яких можна спробувати і підібрати для того, щоб покращити контроль нападів. Епілепсія вже 4 роки, приймаю депакін хрона 500 мг, кепра 500 мг, міасер 30 мг. При початку приступу укол дексаметазон і магнезію. При приступах крутиться і темніє в голові, МРТ все добре показує, ЕЕГ показує, що ліва сторона мозку пошкоджена. Порадьте, будь ласка, можливо, ще якісь лікарства. Ну, по-перше, тут потрібно сказати, що ЕЕГ не може вказувати на пошкодження. ЕЕГ може вказувати на дисфункцію або уповільнення обмінних процесів локально чи в пределах гемісфери, чи дифузно, тобто по всьому головному мозку, але не може вказувати на конкретне ураження. Тому тут є, враховуючи цю інформацію, мені складно сказати, що тут можна запропонувати. Потрібно, знову ж таки, звертайтесь до вашого лікаря і консультуйтесь. Я маю деякі ідеї з цього приводу. Наприклад, можна спробувати карбамазепін чи ламотриджин, але, знову ж таки, це має бути рішення вашого лікаря, той, який вами займається.